Слава Ісусу Христу, брати і сестри, що в нас є твердиня, біблійне слово, яке означає міцна фортеця. Біблія говорить про те, що ім'я Господнє, воно як сильна башта, куди праведний втече і буде безпечно. Твердиня – це місце, в якому є безпека. Твердиня – це місце, куди можна заховатися, куди можна втікти. Чи є надія в безнадії? Якщо би я задав запитання, коли найбільше ми потребуємо надії, то точно в пам'яті вспливуть обставини, які близькі до випробувань, які близькі до страждань, які близькі до такого стиснення. От тоді нам по-особливому потрібна надія. Насправді, люди багато говорять про надію, багато співають про те, що, знаєте, допоки сонце сяє, допоки вода тече, значить, ну, от є такий псалом, надія є. Хтось каже, що надія помирає останньою, хтось каже, що надія не помирає. І от є якісь такі моменти, надія – це от як щось, за що людині хочеться вхопитися в такий останній складний момент труднощів, випробувань. Я хочу, щоб ми разом зараз прочитали другий лист апостола Павла до Коринтян, перший розділ, з першого по одинадцятий вірш. Ми прочитаємо три уривки послання до римлян і послання до євреїв. І я хочу, щоб ми подивилися на ось цей такий важливий момент для нашого життя, як надія. <clears throat> Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса та брат Тимофій, до Божої церкви в Коринфі з усіма святими в цілій Ахаї. Друге Коринтян, перший розділ з першого вірша. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішити й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Бо оскільки намножується в нас терпіння Христові, так через Христа і потішення наше намножується. Бо як терпимо скорботи, то на вашу потіху і спасіння. Коли потішаємось, то на вашу потіху в терпінні тих самих страждань, які терпимо й ми. А наша надія певна про вас. Бо ми знаємо, що ви спільники як у терпіннях, так само і в потісі. Бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам. Бо над міру і над силу були ми обтяжені, так, що ми і не надіялися навіть жити.
Та самі ми в собі мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих, що від смерті такої нас визволив і визволяє, і на нього й покладаємося, що іще визволить Він. А як поможете разом і ви молитвою за нас, щоб дар ласки, що нам виявлений багатьма, багато хто дяку складають за нас. Апостол Павло говорить, що їхнє перебування в скорботах, в складних обставинах дало їм дуже важливі уроки. Перше, Павло побачив, що скорбота, вона має дуже велику цінність. По-перше, скорбота, чим більша скорбота, тим більшої потіхи потребував апостол Павло і його товариші, співпрацівники. Павло розумів, що апостол, що через те, що була велика скорбота, вони потребували великої потіхи. Вони змогли пізнати Бога потіхи всілякої. Вони змогли на собі відчути, як Бог потішає в скорботі. І з маленької скорботи до великої скорботи Павло пізнавав потіху з маленької в велику. Пізніше апостол Павло побачив, що, виявляється, оцей досвід, він не тільки є дорогоцінним для нього, а він, виявляється, ще стає великою дорогоцінністю для Церкви Христової. Тому що, переживши на собі в скорботі Божу потіху, Павло побачив, що він може цим поділитися з тими, хто зараз проходить подібне. Це стало його досвідом ось цих випробувань. І третій момент, який Павло побачив, що трапляються такі ситуації, коли ми не емоційно, не духовно, не фізично не можемо вже покладати надії на самих себе. Уроки, які Павло отримав в скорботі, вони показали йому велику цінність ось цих скорбот. Не самої скорботи, яка приходила в його життя, а те, які уроки він з них брав. Павло пізнавав Бога всілякої потіхи. Павло побачив, що ці страждання, які він проходить, вони стають якимось джерелом благословінь для Церкви Христової. І він зрозумів, що надії на себе не варто покладати, лише на Бога. Біблійна мова говорить про те, що надія – це як очікування. Віра – це переконання в тому, що Бог сказав і так станеться. Але подивіться на всіх біблійних героїв. Завжди між тим, коли Бог давав слово і коли слово виконувалося, завжди був певний період часу. Це могло тривати декілька днів, це могло тривати декілька років, або, як в випадку з Авраамом, це могло тривати десятки років. Бог дав слово, але це слово якийсь час воно не виконується.
І от в цей момент, як поступати, коли ще ти не побачив, як обіцянка Бога виконується в твоєму житті, а ти віриш, що Бог дав слово, і Він його виконається, виконає. І якраз у цей період він потребує надії, тобто сподівання, що те, що Бог сказав, воно обов'язково трапиться. Чи є надія в безнадії? Римлянам п'ятий розділ, дуже такий важливий урок для нас. Отже, п'ятий розділ з першого вірша по п'ятий. Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимося надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Надія не може засоромити. Чому? Тому що надія як сподівання, вона не покладається на власні сили, не покладається на людей, не покладається на обставини. Джерело надії заховане десь в іншому місці. Ми зараз про це прочитаємо в Євреїв. Коли наші батьки нас виховували, когось зараз виховують з присутніх в залі, ви знаєте, як серце дитини реагує, коли тато і мама роблять те, що для дитини незрозуміло? Як реагує дитяче серце, коли тато з мамою роблять те, що дитина не може зрозуміти? Дуже рідко дочка або син, коли тато сказав або мама бути в дев'ятій годині вдома, подумають, які мудрі в мене батьки, які святі люди цей тато і мама, що вони забороняють мені довго гуляти. Які вони проникливі мудрістю, що вони забороняють мені довго телефоном користуватися, які, який я щасливий, що вони мені не завжди купляють те, що я хочу, бо воно ж мені на шкоду, воно ж мене зруйнує, а вони такі мудрі, проникливі. Слава Богу за цих святих людей. Насправді, я утрирую, тому що ми ніколи так не подумаємо. А чому тим можна довго гуляти, а мені не можна? А чому тим купили, а мені не купляють? А чому тим дозволяють, а мені не дозволяють?
Коли в моєму житті стається щось, що я не можу зрозуміти, що тоді диктує мені моє серце? По відношенню до мого Бога, як до мого тата, до мого батька. А часто так трапляється в християнському житті, побутовому, коли Бог робить те, що я не можу зрозуміти своїм розумом. По-перше, тому що я обмежений, я не всезнаючий, не всюди присутній і не всемогутній. По-друге, в плані майбутнього я близорукий. Я не знаю, чому те, що сталося зі мною, яка його ціль. І отут, брати і сестри, є дуже важливий момент, який я хочу, щоб ми десь зараз перед молитвою це прийняли просто в своє серце. Послання до євреїв. Ми зачитаємо шостий розділ з сімнадцятого по двадцятий вірш і будемо молитися. Тому й Бог, хотівши переважно показати спадкоємцям обітниці незмінність волі своєї, учинив те при помочі клятви, щоб у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди Богові, мали потіху міцну ми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами, що вона для душі як котвиця або як якір, міцна та безпечна, що аж до середини входить за заслону, куди як предтеча за нас увійшов був Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседековим. Брати і сестри, чому надія на Бога – це саме міцне сподівання, яке може бути на всій землі? В порівнянні з надією на людину, на обставини, на бажання свого серця. А тому що причиною сподівання, надії є Божа клятва. Бог поклявся, що все, що Він сказав, воно обов'язково виконається. І саме головне, надія на Бога, вона входить в святе святих. Вона входить в присутність Божу, куди вхід відкрила нам смерть Ісуса Христа, Його пролита кров, Його страждання, Його побите і стражденне тіло, вони стали причиною нашої надії. І тому, брати і сестри, якщо щось не стається в нашому житті з того, що сказав Бог, Він вчить нас потіхи. Для того, щоб ця скорбота стала чимось дорогоцінним для мого серця і пізнання Бога, і стала чимось дорогоцінним для Церкви Христової, в якій я, в якій я знаходжуся. І саме головне, щоб я ще більше утверджувався в своїй надії на Бога, не на себе.
І апостол, який писав послання до євреїв, він каже, надія наша, вона має причину в святому святих, в яке війшов Ісус Христос своєю кров'ю, як жертва, як первосвященник. І тому, якщо мені треба чекати день, тиждень, рік, десять років, надія на Бога не засоромить, тому що це слово, яке Він сказав, і яке обов'язково трапиться. Навіть якщо я не все розумію, моя безпека, вона в любові Бога, яка безумовна. Моя безпека, вона в смерті Ісуса Христа, яка звершилася і яка має найбільшу силу у всій вселенній. Моя безпека і моя надія, вона в смерті і в любові Ісуса Христа. Нехай Господь благословить кожного з нас. Я не знаю, що ви зараз проходите, брати і сестри, які випробування, які скорботи, але запам'ятайте оцей дуже простий момент. Скорбота, вона має велику цінність, тому що це територія, де можна пізнати Божу потіху. Це територія, де можна отримати досвід, який стане дорогоцінним для тих, хто є біля нас. І це територія, на якій можна побачити велику силу Бога. Амінь. Схилимося, будемо молитися.